Ну що ж, будемо знайомитись. Це Святослав. Секс Святослава як кінець світу. Завжди переноситься. А це Іра. Батьки знайшли її на порносайті. І ми розпочинаємо.
На кожному дні народження є така людина. Дивимось і впізнаємо себе.
Толік, ти як?
Нормально.
Толік, я тебе не розумію.
Нормально.
Га?
Поїхали.
Толік, тобі мама дзвонить?
Давай.
Може, не треба?
Давай, давай.
Бери.
Алло?
Алло?
Толя?
А це хто?
Сину, ти де?
Недалечко.
А що з голосом?
Змучився.
Сину, ти коли прийдеш додому?
Скоро. Я при... Я прийду, тазик постав біля ліжка.
Ага. Ха, для чого?
Я речі постираю.
Не получиться, вже тато дві години як стирає.
Водій дебіл! Водій дебіл, перевернувшись на шістерці, продав її як дев'ятку. Уявіть собі ситуацію, дочка відпрошується у мами в клуб.
Мам, можна я піду в клуб?
В клуб? Ні, я сказала, вдома будеш сидіти.
Ну, будь ласка.
Ні, який клуб? Подиви, яка година. Ні.
Ну, будь ласка.
Буде в тебе свої діти, зрозумієш.
Блін, поскоріше б тих вісім місяців пройшло. Дівчинка з маленькими грудьми купила своєму хлопцеві три де окуляри. Криза так вплинула на балет Майкла Джексона, що вони подались у сапери. Дивимось.
Там міна, люди, обходимо. Блін.
Що, знов міна?
Та яка міна, корова?
Дід, який зловив золоту рибку фразою «Та щоб я здох», зекономив два бажання.
На крики студентів ТНЕУ «Халява, прийди!» збігаються студентки Т Н П У.
А на закінчення хочеться подякувати спонсору нашої команди «Таксі Бабуля». Таксі Бабуля завжди під під'їздом. З вами була команда КВН два плюс два. Ми вас любимо!
Ми вас любимо!
Și noi cântăm cu dânsa hopa, țunia, țunia, hopa, toată lumea.